вже скоро прийде. дому готовийся піти. Там добрячка. Дуже хочу я знайти. Він розповість, Цікаве щось мені тобі. Добрий ради та вам дітла. Берщи, як рамбітник. Привіт, добрячок. Привіт, дівчатка, привіт. Вітаю і наших любих телеглядачів по той бік екрану. Добрі а ти впевнений, що вони нас чують? Ну якщо у них увімкнений телевізор, і е, звук увімкнений, і без пошкоджень телевізор, то напевно чують. Слонів А чому ж ти так вважаєш? Бо в слонів великі вухи і тому вони добре чують. О хо хо дівчатка, ну і ви мене насмішили. Я вам хочу сказати, що метелики чують не гірше. Як це не гірше? У них же вух немає. Як це немає вух? Є, обов'язково є. Ти що смієшся? Де ти бачив вухатого мітелика? Ну що ж, ви, дітки, що ж ви? Даремно ви смієтесь. Справа в тому, що вуха у метеликів дуже-дуже малесенькі, і без спеціального збільшувального приладу їх навіть і не помітиш. Хоча слух у метеликів набагато навіть кращий за той, що мають люди, ще кращий слух мають голуби. А зараз загадка про тих, хто уміє дуже гарно слухати. Загадка для маля. Він стояв хвостом махав. Хто такий питаю? Гав? І відтоді всім скажу, я із гавом тим дружу. Хто це? Собака. Вірно, вірно. Слухайте наступну загадку. Хто з хвостиком і з вушками. Кого лапки з подушками, як ступа, ніхто не чує, тихо крадучись, полює, і маленькі сірі мишки утікають геть від кого? Котик. Вірно, вірно, від котиків і кішок. Я хочу вам сказати, що кішки втричі краще чують, аніж люди. Адже, щоб упіймати мишку, їм доводиться орієнтуватися на їх тоненький писк. І навіть якщо кішка спить, вушка її завжди на поготові. У мене є іще одна загадка, тому уважно слухайте. Має хвіст та не літає, має рот не розмовляє. Можеш вудкою спіймати і загадку відгадати, хто це? Гриба. Молодець, вірно, це риба, дійсно це риба. Риби теж мають відмінний слух. Тому будь-який необережний крок на березі, удар, шелест, відмінно уловлюють вони. Тому тепер нам зрозумілі слова рибалок. не шуми всю рибу розлякаєш. Це цікаво знати. А ось мурахам ніколи не доведеться насолоджуватись нашою музикою, бо вони сприймають звуки в ультразвуковому діапазоні ось таке непросте слово, тобто дуже-дуже тонесеньке, яких ми не чуємо. Тому даремно ви старатиметесь, коли розпочнете бесіду з цими маленькими трудівниками. Неймовірний слух мають птахи. Хоч виявляється, що їхні дивовижні співи призначені зовсім не для нас. А знаєте, для чого вони співають? Своїми дзвінкими піснями птахи повідомляють чужинцям про межі своєї території, захищають своє гніздечко та виховують діток. Бачите як? Більшість комах живуть в абсолютній тиші. Виключенням є сарана, бджоли, цвіркуни, цикади, які самі видають звуки, а також більшість нічних метеликів. Поміркуємо. Ну, а зараз подумайте і скажіть мені, будь ласка, де у них розміщені вуха? Ви не повірите? На голові і на ногах. Уявляєте собі? А комарі мають на голові спеціальні антени, щоб чути, що відбувається навколо. А зараз пропоную вам гру телефон. Я кажу вам слово, а ви, почувши, передаєте його пошепки своєму сусідові. А казати вам слово, буду на вушко. І ми з'ясуємо, чи правильно ви почули, чи ні. Домовились? І тоді ми визначимо, чи справжній наш телефон. Яке ж це слово вам таке цікаве придумати. Придумав. Конець, а ну що ти почула? Трибанець. Конекс-тербонець вірно. Значить, у нас гарний телефон. Дітки, ви також можете пограти цю гру. По колу кажіть слово тільки на вушку, так, щоб інший учасник гри не чув. І ви. Побачите, що не завжди те слово, яке казала перша людина, почує остання. Спробуйте обов'язково цю гру з вашими друзями. Чи знаєте ви, що навколо нас живе дуже багато людей, які через певні обставини не можуть чути наших слів та інших звуків? Тому потрібно бути терпеливим у ставленні до них. Не сердитися, коли вони вас не можуть зрозуміти. Навпаки, намагатися усіляко їм допомогти. О, як смачно. Вітаю вас, любі малята! Сьогодні ми з вами будемо готувати муху. Для цього нам потрібно огірок та маслини. Візьмемо огірок і розріжемо його навпіл. Потім цю половинку. Повздовж треба поділити на три шматочки. Викладаємо на тарілку тулуб нашої мухи, також зробимо їй круглі очки. Маслинки робимо серединку очка. Також з огірочками можемо зробити її ніжки. А у нас вийшла. Готуйте з задоволенням для своїх рідних та друзів смачного. А чи доводилося вам, дівчатка, чути вислів, милує слух? І чи знаєте ви, що він означає? Ні, тоді я вам розповім. Він означає те, що потішить і порадує нас, тобто те, що нам приємно чути. А що ж може милувати нам слух? Як ви думаєте? Якась новина. Так, так Чи нам щось гарне купили, чи добрі слова? Вірно, вірно, ви правильно відповідаєте. А що ще? Ну, коли нас хвалять, коли в школі добру оцінку ставлять. І це вірно, це також вірно ви кажете. А що іще? Не знаю. Ну, послухайте тоді. Справжньою насолодою, або, як ми вже казали, милувати наш слух може гарна музика і гарна пісня. А ще милує слух добре слово. Про це не можна забувати і завжди говорити такі слова тим, хто поруч із вами. Біблія іще ж радить нам, аби ми ніколи не говорили поганих, злих. І якщо Біблія пише гнилих слів, які завдають комусь біль та шкоду, тому ми повинні стежити за тим, щоб ми говорили тільки гарні, приємні слова, а не ті, які можуть когось образити. А ви так можете? Вітаю! Сьогодні ми будемо робити іграшкові навушники. Для того, щоб його виготовити, нам потрібно мати ось таку тканину. Вона називається мішковина. Стрічка, голки, вата, маркер, ножиці, клей, обруч та трафарет. Приступимо, беремо мішковину та зробимо два кола. Спочатку обводимо. Вирізаємо. Ось так в нас вийшло. А зараз ми приступаємо до найцікавішої частини. Беремо коло та ниткою робимо зірочку з п'ятьма промінцями. Робимо стежок, перевертаємо та робимо його в зворотню сторону. Так само робимо і інші. Так, закріплюємо нитку та зайве відрізаємо. Тепер приступимо безпосередньо до вишивання. Беремо стрічку та проколюємо всередині зірочки. Але кінчик залишаємо на зворотній стороні. Тепер нам потрібно протягувати один раз над стежком, другий раз під, потім знову над, а потім під стежку, над та під. Дуже сильно не затягуємо. Кінець протягуємо на зворотню сторону та закріплюємо. Відрізаємо. Тепер будемо робити бутони. Знову вставляємо стрічку, залишаємо кінчик, робимо маленький стежок. Не затягуємо його та проселяємо стрічку. Повертаємося на зворотню сторону. Один бутон та другий. Тепер почнемо робити листочки. Для цього беремо зелену стрічку та починаємо шити. Просиляємо. Робимо стежок, але крізь стрічку. Ось так. Другий листочок робимо так само. Ось так. Тепер нам потрібно шити дві частини. Тільки не до кінця, а зверху залишаємо приблизно ось так не шито. Це ми робимо для того, щоб потім можна було вивернути. Починаємо шивати. Беремо голку та шємо. Якщо вам важко, ви можете попросити про допомогу батьків. Ось так. Коли ми шили, вивертаємо та наповнюємо ватою. Вивертати потрібно дуже обережно, щоб не розірвати. Ось так. Але нам потрібно зробити два навушничка. Але я вже зробила, тому ми продовжуємо. Беремо обруч та приклеюємо ось тут. Зайве можна підрізати. Ось такі дуже гарні навушники в нас вийшли. Тепер ви можете їх сміливо одягати та йти на прогулянку. До наступної зустрічі! Любі наші телеглядачі, а що милує ваш слух, обов'язково напишіть нам про це. Листи надсилайте за адресою, яку бачите на екранах. Ну, а нам настав час прощатися. До побачення вам, до наступної зустрічі! зустрічі! Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримати і розказував, яку кнопку натискати, монтажерам допомагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки, це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя-хом'яка, ці гарненькі дітки друзі-добряка.